Вітаю всіх на каналі Справжнє життя. Хочу трошки показати вам наш Буг, красень, гори, які його оточили тут. Може, комусь буде цікаво. Зараз вода впала трошки, але ж все одно там перекати наші. Тече собі Буг потихеньку, тисячоліттями. Це його берег. Колись розливався він тут. Заливний берег. Та й зараз буває, як вода піднімається, то піднімається добре.